Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Ми радіємо знову тим, що те, що було в нашій українській козацькій державі величезним святом для всіх, сьогодні знову постало в великій справедливості з Божого благословіння і Божої милості. Завтра ми будемо прославляти Пресвяту Богородицю, яка покриває своїми молитвами, своїм покровом всю Україну, і просити у неї милості у Сина свого, щоб вона випрошувала для всіх людей України, для нашого війська, для того, щоб наше майбутнє, наших дітей було щасливим, радісним і благословенним Богом. Запрошуємо вас всіх на спільну щиру молитву о сьомій, о десятій, о дванадцятій годині ранку в Свято-Михайлівському кафедральному соборі. О чотирнадцятій годині ми будемо молитися за всіх тих, хто віддав своє життя за Україну, за її волю і захист. І всіх тих, які сьогодні стоять на передовій, і будемо просити для них захисту, здоров'я і милості Божої. Запрошуємо вас, громада, всі священники Свято-Михайлівського кафедрального собору до спільної щирої молитви за Україну.